Друзі, всім привіт! А в нас уже третя розпаковка подарунків від сайту Temu. Ось така ось прийшла мені потужна посилочка вагою в три з половиною кілограми. Тож, давайте приступимо до розпаковки і глянемо, що там всередині. Я такого дійсно не очікував результату. Оце, друзі, повна хуйня. То не купуйте ці. Тож, так. Давайте її відкриємо. Друзі, потужна вона, чому вона потужна, я її так називаю? По-перше, із-за ваги. По-друге, друзі, там знаходяться... Да, ви зараз побачите, що там знаходиться. <laughs> Це українцям як, як ніколи потрібно. Пакунок грязнуватий, але це нічого. Йшло Укрпоштою днів п'ятнадцять, якщо чесно. Новою ось перед, перед цим була розпаковка, пройшли за десять днів, тут п'ятнадцять днів. Ну це ще нічого. Це дроби. Ага, так, вартість її, якби я її оплачував, вісімдесят сім доларів і двадцять вісім центів. Якщо б я її оплачував. Так я її отримав безкоштовно. Тож, давайте подивимось, що нам Temu подарувала. Друзі, я сьогодні з ножичком <laughs> з Венеції, це мені друзі колись подарували. Буду ним розпаковувати. Навіть не знаю, він у мене дуже давно лежить. Чи гострий, чи не гострий, ще не пробував. Тож, давайте приступимо. О, ріже, це дуже добре. Так, друзі. Достаємо. Достаємо ось такий ось коробок. Ось такий у нас коробочок. Так, друзі. Там хоч не написано кому <laughs> йшло. Добре. Давайте глянемо, що в цьому коробочку знаходиться. Ага. Тут ще скотч у нас. Скотчем заліплені. Е, так, так, так. Давайте вскривати. Оп, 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 оп. Поїхали. Так, що тут у нас? Інструкція по користуванню. Е, так. Так, ну добре. Вона <laughs> особо мені не потрібна. Подивлюсь потім. Що всередині цієї коробочки? Так. М'якушечка. Так, друзі. Це вже, як ви могли здогадатись, павербанк. Павербанк незвичайний, павербанк ємність, ємністю п'ятдесят тисяч міліампер. Важкий, страшне. Друзі, всі ці павербанки я буду тестувати в цьому відео, скільки в них реальних, чи є в них дійсно п'ятдесят тисяч міліампер, чи немає. Все це буде в цьому відео, так що не перемикайтесь. А також підписуйтесь на канал, не забувайте, будуть ще дуже цікаві розпаковочки.
Тож подивіться мої минулі розпаковки подарунків з сайту Temu, та також е, всі остальні мої відео з оглядами. Буде цікаво, вам обіцяю, підписуйтесь, не пожалкуєте. Тож давайте глянемо на нього. Друзі, ось так він виглядає. Написано п'ятдесят, п'ятдесят ампер, <laughs> п'ятдесят тисяч міліампер. Так, друзі, зараз видно вам, не видно, зараз, зараз сфокусую камеру. Так, е- ага, написано п'ятдесят тисяч міліампер. Е, input D C п'ять вольт три ампера. Е, це заряджається він так. Ага, виходи п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера і п'ять вольт чотири і п'ять ампера. Е, так, то есть в нього є Power Delivery, швидка зарядка і все остальне. О, а ти чого грязна? Ну, странно. Резинова, <laughs> ручка резинова, між прочим. Я щось думав, вона буде з тканини. Так, друзі, є маленький дисплейчик. Тут також написано Power Delivery двадцять два вати, двадцять два з половиною вата. Що по портам у нас? По портам, друзі, так, чотири ю ес бі А. Так, зарядка від Type-C і, напевно, ж також вихід з Type-C. У нього є, ага, така зарядка. Тож, добре, по зарядкам ми потім вже розберемося з вами в детальному огляді. Там далі в цьому відео буде. Тож, ага, що він показує? вісімдесят чотири відсотки, що він заряджений. Друзі, ну вага його. Зараз я принесу ваги, зважу, <laughs> покажу вам, скільки його реальна вага. Друзі, ось така вага його, дев'ятсот грамів. Так, зараз. Так, друзі, вагу ми дізналися, яка в нього. На тестах подивимось, чи там пісок насипаний, чи там дійсно заявлено все правдиво, акумулятори стоять. Все дуже добре. А розібрати його, друзі, я дивлюсь, напевно, важкувато, тому що тут нема ні гвинтиків, нічого такого, щоб його було легко розібрати та перевірити. Ну, ми перевіримо його на тестах по ємності. Друзі, що по комплекту тут ще в нього? По комплекту, там нічого, м'якушка, яка його держить, захисна, а також кабель Type-C. Да і все, більш в нього нічого немає. Ну, мануалка і все. Так, друзі, тести будуть потім. Зараз перейдемо до наступної посилочки. Так, йди сюди. Друзі, це у нас, ага, так, запечатано. Так. Друзі, тут у нас знаходяться Акумулятори. Я замовляв їх собі в свій павербанк. Той, що я огляд робив корпус, той, що я купляв. Можете подивитись, десь тут буде ссылочка на нього. Та також в описі відео буде ссылочка. Я його купляв, в мене павербанк на двадцять одну акумуляторну ячейку. Тут у нас це піде в інший павербанк. У мене ще один є, також я корпус покупляв, але не знімав про нього ніяке відео, тому що я купляв дуже давно, та він уже грязний, не цікаво буде про нього дивитись. І він якраз, зараз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, так, і він якраз у мене на вісім акумуляторів. Тобто це все піде в, в нього. Друзі, це акумулятори, а, вони навіть маркеровані. Зараз ми подивимось. Бо я не пам'ятаю, скільки я замовляв, то лі дві тисячі п'ятсот міліампер, то лі дві тисячі шістсот. Так, а як вони відкриваються? Ага, такий кейс цікавий в них. Хоч би не зламати його. Щось я не зрозумів, як ти відкриваєшся? Друзі, на, на... сподіваюся, я його не зламав. Так. Ось такі акумулятори, схожі як на Samsung по кольору. Але так, на дві тисячі шістсот міліампер. Друзі, тест ми їх також я проведу в цьому відео. Тобто додивляйтесь до кінця відео, будуть тести, скільки в них входить, скільки в них виходить. Тож будуть тести. Будемо дивитися, чи варто їх купляти, чи не варто. Мені то безплатно дісталось, але може хтось захоче їх купляти. Тому проведемо тест. Друзі, що в нас далі? А далі у нас, друзі, це ще один такий самий павербанк. Такий самий павербанк. А ну, одну секундочку, друзі, треба собаку випустити погуляти. <laughs> Так, я вже на місці. Це в нас такий самий павербанк. Я замовляв два, тому що в наш час світло виключають, а в мене вони будуть працювати і, і все в мене буде працювати від них. <laughs> Тобто буде все окей. Ну, розпаковувати, ну він по типу... Ой, блін. Що ж вони так скотчем цим заматують? Дуже гарно. Так, так, друзі, ну тут все те саме. Все те саме. Той же самий акумулятор. От така ось, такий ось так. Ну, все те саме. Тести будуть згодом. Так. Так, працює, на вісімдесят один відсоток заряджений. Так, добре, відставимо його поки що сюди. І останнє, що у нас тут в пакунку.
Друзі, останнє у нас це також акумулятори, але ці, здається, на дві тисячі п'ятсот міліампер. дві тисячі п'ятсот, тут їх у нас десять штук. Так, да. О, а кришечку то поламали кейсик при транспортуванні. О, так, розсипався гептом. Так. Да, на дві тисячі п'ятсот. Але щось, звісно, вони якісь легкуваті на дві тисячі п'ятсот. Ці ось важкіші на дві тисячі шістсот, прям суттєво важкіші. А ті легші. Ну, це ж, друзі, давайте приступимо до тестів та погнали далі. Отже, друзі, розрядив я повністю павербанк. Це мене зайняло дуже багато часу, тому що <laughs> він був заряджений, коли я його розпакував на вісімдесят відсотків. Зараз я його розрядив до нуля. Дуже-дуже багато часу пішло на це. <laughs> Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, скільки годин, напевно, десять я його розряджав майже трьома амперами, єлі розрядив. Тепер буду я його заряджати двома амперами, тому що якщо швидкою зарядкою заряджати, він може трошки сказити дані. А двохамперною зарядкою він точно покаже, скільки він на себе може взяти. А далі ми подивимося, скільки він віддасть від себе. Тож, давайте приступимо. Поставимо на зарядку. Так. Так, показує нуль. Там показує, що ампер він видає. Але тут у мене трошки воно десь відходить. О, отак вроді нормально. один і сім ампера зараз в нього заходить, але воно трошки буде більше. Тоді до двох ампер підніметься, тому що він зараз в нуль розряджений. Тож, друзі, залишаю так, будемо дивитись, скільки він на себе возьме. Ось, друзі, наш тест нарешті закінчений. Йшов він дуже довго, як бачите, заряджався він сімнадцять годин п'ятдесят одну хвилину. Я навіть на половині заряду, на п'ятдесяти відсотках змінив зарядний пристрій і поставив швидку зарядку. Тому що я думав, що він ніколи не зарядиться.
І я, я такого дійсно не очікував результату, тому що е, зарядився він, на себе взяв всього-навсього е, двадцять п'ять ампер. При заявлених, що в ньому п'ятдесят ампер. Ну, двадцять чотири дев'ятсот сімдесят, в общем, двадцять п'ять ампер він на себе взяв. Добре це чи погано, це я ще не знаю. Ну, мені здається, якщо б він тридцять відсотків, а не двадцять п'ять від свого, свого заявленого взяв, це було б набагато краще. Так, це допускається, двадцять відсотків допускається. Якщо він на п'ятдесят ампер, то в ньому реальних буде тридцять тридцять п'ять максимум. Але тут, як бачимо, двадцять п'ять ампер. Ну що ж, подивимося, це він заряджався, подивимося, скільки він віддасть на розряді. Тож, зараз приступимо до тесту. Тест буду проводити на лампі, на яку зараз освітлює. Зараз я її відключу. І підключимо ми лампу сюди. Буде вона лампа розряджатись. Так. Підключаємо до нього. Збиваємо на нуль. Сподіваюсь, вам видно. Збили на нуль. Підключаємо лампу. Так. Вмикаємо. Сильно засвічує. Ось так вроді видно, да? Так. Споживає вона зараз е, один шістдесят шість ампера. Тож подивимось, скільки вона зможе з нього витягнути. І так, ось нарешті закінчився наш тест. <clears throat> Тривав він доволі довго. Давайте повністю акумулятор розрядився. Зараз вам покажу на нулі. Давайте подивимось, скільки він на себе, тобто скільки він віддав. Нагадаю, зарядився він від нуля до ста відсотків, показало, що там двадцять п'ять тисяч ампер. Але я вже так за кадром перевірив, скільки він віддав. І я, чесно кажучи, дуже-дуже удивлен, можна сказати так.
Тож, давайте зараз цей заряджений підключимо, щоб подивитись, скільки він віддав той. Так, що ми бачимо? Він віддав двадцять вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять міліампер годин. Розрядився він за шістнадцять годин тридцять дев'ять хвилин. Розряджав я його почти два ампера, двома амперами. Так що так, він навіть показав більше, чим він на себе взяв. А все чому? Тому що я його, потім, коли було п'ятдесят відсотків, я його почав заряджати швидкою зарядкою. Тому трошки і сказились показники. Я не знаю, чому так виходить, але так і є. Ну, чес-, от чесними, так, в нього тридцять тисяч міліампер. Не п'ятдесят, як вони пишуть китайці, ну вони завжди перебільшують, в них такого не буває, щоб в них прям було п'ятдесят, ну та такого і не буває взагалі ніяких батареях. Там завжди від заявленої ємкості десь приблизно тридцять відсотків це нормально, тридцять-сорок відсотків. Ну, тобто, ой, не тридцять-сорок, а вісімдесят відсотків, вісімдесят-сімдесят відсотків це нормально для них. Так що, друзі, тест проводив, друзі, три дні я знімав це відео, <laughs> задовбався, якщо чесно, капець. Так що не, не пожалкуйте вподобайку, там, хоча б за моє старання, що так довго я ці тести проводив. Тож, от, отакий у нас вийшов тест. Ну що ж, друзі, час підвести підсумки наших тестів. По павербанкам, що в них чесної ємності, в них майже тридцять тисяч міліампер, тобто тридцять ампер. Не п'ятдесят, як заявлено китайцями, а тридцять. Ну, я думаю, що це непогано. Це досить, досить, досить непогано для такої ноунейм фірми, скажімо так. Тим паче вони дуже якісно зібрані. Швидка зарядка працює, як, як в себе він забирає, так і віддає. Не знаю, мені подобається, а тим паче мені подобається, тому що вони мені достались безплатно. А насчет того, щоб їх купувати, ну це вже дивіться, це на ваш розсуд. Кому сподобається така заявлена вартість і реальна його вартість, можете замовляти. Посилання оставлю в описі. Посилання, друзі, буде на AliExpress, на перевіреного продавця, тому що на Temu вже там, де я їх брав, вже їх немає, їх вже розібрали. Так, з ними розібралися, друзі. І ще ж у нас були батареєчки, ну, тобто акумулятори окремо. Що я можу вам сказати? Оце, друзі, повна хуйня.
Повна, тому що в них заявлено дві тисячі шістсот міліампер, по факту в них всього тисяча п'ятсот міліампер. Я провів тести, декілька разів розряджав, заряджав, і ось такий результат. А це, друзі, ще більша <laughs> херня, я вам скажу так. Тому що е, тут заявлено дві тисячі п'ятсот, зараз наведусь, дві тисячі п'ятсот, а по факту в неї тисяча триста міліампер. Тобто не купуйте ці е, акумулятори на тему. Не купуйте їх. Не ці, не ці не купуйте, тому що це повна херня. Повна. А павербанки можете брати, ну, якщо сподобалось кому, можете брати. Це ж таке діло. Ось такі, друзі, в нас тести. А, так, не сказав. Посилання, щоб отримати безкоштовні подарунки від Temu, буде під відео. Переходьте, забирайте свої безкоштовні подаруночки, передивляйтесь мої відео, ставте вподобайки, <laughs> звісно, <laughs> підписуйтесь на канал. І, як я завжди кажу, всім до побачення і всім пока.